Дивіться, ну голова, ні? Дивіться, то ж треба ще так придумати.
Ну а як? Ти подивись, в мене фірма будівельна. Фірма, блядь, ну що?
Через уголки. Добре, треба було з поліпропілену попаяти.
А ні, а ізолента чорна, тігрова. Тігр передав ізоленти чорної, дивись, тут все красиво, уплотняшечки, все.
А.
Водонепроницаемое.
Тут навіть може з підігрівом, ніхера ся.
Та йо!
<laughs> Катрусь, ну що ти вже?
А воно не впаде?
Та ти що, чоловіч?
Воно таке, воно тоненьке, але воно стоїть.
Тримається, тримається.
Тоненьке, але стоїть.
Да.
Насправді, друзі, Вадік собі купив. Що Вадік купив?
Швейцарську куртку, це така крута фірма, я тобі зараз покажу, там де три куртки на 5700, да.
На 5 тисяч він три куртки купив.
Заряд. Ні, то такі, Вова, такі бренди у нас коштують сумасшедші гроші. Ось дивись, цей петух. Дивись, дивись сюди.
Хто петух?
Ну, петух називається ця фірма. На, подивись. Читай, Made in. Відкривай, на, дивись, Росінгол.
Ага.
Читай. І от коли вони випускаються, так, з 907 року. Тепер читай, хто зробив їх.